Ми мандруємо життям. Мандруємо своїми життєвими стежинами, у кожного з нас вона своя. Але ж життя побудоване так, що ми йдемо стежинами своїми тільки вперед. Ми назад жодної з них повернути не можемо. Ми можемо пройтися ними назад тільки в думках, в спогадах, зупинятись на них, розмірковувати, затамовувати подих, вдивлятися вдалечінь, повертатись назад, мандрувати далі. Тому що наше життя побудоване із суцільних стежин. У мандри йду стежинами життя. І кожна з них для мене особлива. На них я бачу диво вишиття, думок на них у мене сильна злива. Вдивляюся у кожну зокрема, на них мої життєві візерунки вплітаються, мов стрічечки тасьма, і ще якісь між ними є пакунки. Стежини ті все далі десь ведуть, орнаменти утворюють незвичні, намисто змитий за щораз плетуть, та й всі вони на диво фантастичні. Стежини всі, неначе ті скарби, які в собі тримають таємницю. Вони сплелись із радості і журби, і самі йдуть в життєвою скарбницю. Стежинами життя я дорожу, бо кожна особлива й неповторна. У пам'яті усіх їх бережу, не змили їх ніяка в світі жорна. У мандри йду стежинами життя. Цікаво так, хоч все знайоме й рідне, назад по них немає вороття, і жодна з них у пам'яті не зблідне. Саме так. Всі вони, наші стежини життя, у нашій пам'яті яскраві.
Вони різнобарвні. Одні стежини довші, другі коротші, одні прямі, другі хвилясті, а треті криві, а четверті петляють так, закручуються, що, напевно, і не розплутав би їх. І ми всі ті стежини проходимо, але ж бо ми їх проходимо тільки в одному напрямку. Ми їх проходимо тільки вперед. І кожна з них наша. І кожен з нас проходить тільки своїми життєвими стежинами. У когось їх більше, у когось їх менше, у когось вони ширші, у когось вони вужчі, у когось вони легші, у когось вони важчі. Але вони наші. Ніхто не пройде нашими стежинами життя і нічиїми стежинами життя не пройдемо ми. Тому хочеться, щоб кожен з нас мандрував своїми стежинами життя якомога довше. І щоб мандрівка була легкою і приємною. Нехай щастить на кожній зі стежин життя, а вони варті того, щоб ними іти.